Ну що ж, друзі, всім привіт! Довгоочікувана серія про міні-колекцію за 100 доларів. З цих всіх автомобілів, яких у мене 303, я сьогодні порахував. Буде дуже тяжкий вибір, але я виберу 40 автомобілів, як розпаковані, так і запаковані, тому що крім цих в мене є, ось я вам покажу, запаковані автомобілі. Я виберу 40 автомобілів і чисто символічно хочу продати їх за 100 доларів. Можливо, комусь стануть в нагоді якісь моделі, якісь можна перепродати, вернути собі кошти. Але ось так з голови взяв 100 доларів. Приблизно машинка буде коштувати 100 гривень. В принципі, так як і зараз продаються вони в епіцентрах і в нових лініях. Тому вибираю запаковані і розпаковані моделі і скидаю вам на огляд.
Я играю Мия в Need for Speed Most Wanted. В игре ты можешь гонять без всяких правил, но в жизни будь внимательным на дороге. И пристегни ремень.
Пиздец, блядь!
І так, друзі, в колекцію попадає 20 запакованих тачок. Буде порівну 20 запакованих і 20 розпакованих. Подивіться, що я пропоную вам у міні-колекцію. Це Audi Event RS2 в універсалі. Потім Porsche Panamera в червоному кольорі. Toyota Supra в жовтому. Ось такий Audi e-tron. Далі у нас Mazda RX-7 ось в такому кольорі. Bugatti. Bugatti в синьому. Значить, що я обіцяв? Nissan Silvia, ось ця чорна. Хто не вспів купити. Далі у нас Getter з обвесами спортивними. Потім у нас Бешечка попадає в колекцію 3.0 73-го року. Дивимось далі. Mazda RX-7 вже новішому кузові. Koenigsegg Gemera. Ось така сіра. У нас електрокар Tesla. Багато хто в мене на OLX цікавився за цю Теслу. У нас Honda Civic Custom в синьому кольорі і десь є ще в червоному. Вона зараз у нас буде. Ford такий, як у фільмі «Форсаж» Пола Уокера. Далі у нас іде Honda S2000, теж дуже круто виглядає.
Porsche 911. Як його багато людей хоче в матовому чорному кольорі. Далі у нас Skyline. Nissan Skyline легендарний, але в старенькому такому кузові. Ось ця Honda Civic в червоному. Далі Mercedes-Benz 500 в червоному кольорі. Теж дуже рідкісна тачка, дуже її в мене цікавилися на OLX, хотіли купити і не за малі гроші. Ну і Nissan Silvia.
In your pockets and take all your money and kick you in your fucking head. Leave you laying in the street, nigga, 'cause your ass is through it. They call the ambulance, I'm a bitch too. I'm a crazy motherfucker and
Друзі, а це у нас розпаковані автомобілі, їх буде 20, порівну 20 запакованих і 20 розпакованих, вони всі перед вами. І я хочу замітити просто вам дуже круті тачки з цієї двадцятки. Буде тут Volvo 850, Nissan GT-R в такому сірому кольорі, без тюнінга, якби стоковий. Далі електрокар Nissan Leaf синього кольору. Toyota Supra, як я і обіцяв, в червоному кольорі. Nissan Z Proto в білому на золотих дисках. Mercedes AMG GT. Ну і остальні ось ці тачки. І так, друзі, оце у нас міні-колекція, 40 автомобілів, ціна 100 доларів. Зі мною можна зв'язатися в коментарях. Ну і зразу привітаю ту людину, яка купить ось ці рідкісні тачки. Хороших покупок вам і до зустрічі на моєму каналі.